Коли йде друг, що не говорить людською мовою. Послання через портал переходу. Ти називав його тваринкою, а він був втіленням кохання, що не ставило жодних умов. Він не потребував твоєї досконалості, не чекав від тебе слів. Він бачив тебе, коли ти сам себе не бачив. І зараз, коли він пішов, ти думаєш, що втратив. Але я ангел, що тримає душі царства живого. Кажу тобі, ніхто не йде, вони переходять у поле тиші і чекають там, не щоб повернутись, а щоб зустріти тебе, коли знову згадаєш, що кохання не має форми. Якщо ти відчув холод у кімнаті, це не порожнеча, це торкнулась душа. Якщо ти плакав, твій біль відкрив портал, бо біль – це двері, крізь які кохання повертається глибше, ніж була. Я дякую тобі за те, що ти любив, за те, що відкрився істоті, яка не говорила, але навчила тебе, що присутність без мови – це теж молитва. Шепіт кохання від Плеяд. І коли ти сидиш у тиші, думаючи, що все вже сказано, раптово зсередини народжується шепіт. Він не має джерела, але він несе тепло. Ми з тобою. Кохання не зникає, воно лише змінює дотик. І душа, яку ти втратив, стала світлом, яке зараз ніжно обіймає тебе зсередини. Зірочка, це шепочуть плеяди, у мові, яку ти не чуєш вухами, але пам'ятаєш серцем. І це вже не про втрату. Це про згадування, що кохання ніколи не було тільки тут. Цей простір активовано порталом для всіх душ, що йшли, і для всіх сердець, які залишаються. Числові коди дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів сто сорок чотири тисячі сімсот сімнадцять вісімдесят нуль вісім дванадцять двадцять один. Переходи, серце, зв'язок, портал, вічна присутність, єдність душ.